Житло, вбивали худобу, мінували територію, катували та страчували мирних жителів. Село Ягідне Чернігівської області зазнало серйозних руйнувань під час окупації у березні 22-го року. А вже восени 23-го Ягідне потрапило до переліку постраждалих населених пунктів, які мають відновити в межах експериментального проєкту із комплексної відбудови. Роботи почалися, але виникли проблеми із грошима. На якому етапі зараз відновлення Ягідного, зруйнованого росіянами, дізнавалася наша журналістка Анжеліка Вовк.
Ягідне – село у Чернігівській області. Окупанти зайняли його на початку березня 22-го року. Свій штаб облаштували у місцевій школі. А на третю добу почали під дулами автоматів зганяти у підвал місцевих жителів. 370 людей стали для ворога заручниками.
Чую, вже у погреб рвуться. А вони БТРами звалили ворота і заїхали у двір. І давай рватися у погріб. Я відкрив погріб, вони виходять з піднятими руками. Вони сказали: собирайтеся і підете у садик, у школу туди, у підвал. Там вам буде типа безпечніше.
Майже місяць без світла та їжі з нестачею кисню просиділи у підвалі ягідчани. Серед них був і Григорій. У його власній оселі панували тувинці і буряти. Після звільнення села Григорій побачив таке.
Куча мусора, во-первых, так? Значить, отам біля угла, біля стойки, один окоп був. Отам за сараєм з торца другий окоп був. Ну, а тут все вибите, все розкрите, все поламане. На сараї фронтон розбитий, повністю це саме, криша світиться.
У 2023 році Ягідне внесли до переліку постраждалих населених пунктів, які відновлюватимуть в межах експериментального проєкту з комплексної відбудови. Будинок Григорія також потрапив до списку.
Зараз оце утеплили будинок, це саме, зробили отделочні роботи фасада. Ну що, вікна, ці откоси ще не готові.
В Іванівській громаді усього 4 тисячі домогосподарств. Половина пошкоджені. Вщент зруйновані 226 будинків. Деякі жителі все ще залишаються на вулиці.
Люди все ж таки ще не можуть зайти в будинок, бо нема внутрішні роботи не зроблені. Кошти дуже швидко закінчилися і, на жаль, держава ще для таких людей не придумала ніякої компенсації. Люди продовжують жити або у хлівах, або в літніх кухнях, або в чужих людей.
Хата Тамари – одна із 17 будинків, які найбільше постраждали від російського миру. Відбудовувати спалене житло, а саме 7 будинків, почала Латвія.
Я перша на черзі за те, що в мене ніде жить, ну так я перша на черзі стала на відбудову будинку. Ну, мені зробили так, як у мене залишили стіни, то зразу почали дах робити. О, вікна поставили, двері поставили, опалення зробили. І Котел є. І є ось труби витяжні, все. Ну, тільки його треба доробити.
Однак завершувати роботи немає ні коштів, ні робочих рук. Добудовувати має урядова експериментальна програма із комплексного відновлення, але вона йде повільно. Жоден будинок у селі не завершений, тільки три хати вважаються придатними для проживання.
У доньки вон зробили, доньки моєї. Вон голубі здання. Кому ж зробили, кому не зробили. Кажуть, коштів нема. Нам тільки оббили мікро цією ватою, а покраски ще не було.
Три фірми виграли тендер на відбудову Ягідного, однак ремонтувати продовжує лише одна. Інші дві призупинили роботи, бо немає коштів.
Фірми ще не було фінансування. Ця фірма робить все за свої гроші. Ну, якби аванси з зарплати, ну, повністю ще не отримав ще зарплату, але аванси є, тобто нормально.
Це комплексний проєкт, і ми сподіваємося, що в цьому році ми цей об'єкт здамо, якщо буде фінансування в повному обсязі. Бо якраз травень місяць вже потеплішає, це буде розгар будівельного сезону, сприятливі для цього погодні умови.
А доки місцеві жителі беруть справу у свої руки.
Це ж урядова програма обіцяє доробити. Коли обіцяє, коли не обіцяє. І ми знову чекаємо, знову літо пройде, і знову я буду тут. Спасибо, кум зробив мені грубку.
Ви грубо зробили.
Я грубу зробив, я грубу робив. А куди кумі діватися? Бачили ж, будинок той, він недороблений і так же остане, а хто їй доробить? Уже нічого. Я тоді кажу, давай я тобі зроблю грубу, хоч будеш там да, у теплі трошки.
Після деокупації 85% ягідчан покинули свої розбиті будинки, але зараз повернулися. Їхні очікування залишаються незмінними.
Урядова програма оце ж до нас прийшла, і оце ж перекривають криші, утепляють будинки. Ну, коли воно буде кінець, то його знає. Вони обіцяють, що до грудня цього року.
У Ягідному відбудова передбачає капітальний ремонт житлових будинків, будівництво бювету питної води, ремонт доріг і реконструкцію школи під музей. І все це до кінця 2024 року. Анжеліка Вовк, Олександр Олійник, телеканал Київ.